Всім доброго ранку. Їду на роботу, зараз 6:37. Машину розогріваю, тому що в нас лише мінус 3 градуси. Але куди я їду, там мінус 4, тому що там ближче гори. Дуже холодно. Але машина не замерзла, все окей. Тому їду працювати. Відношу перше замовлення, 1 mile, 5 доларів. Ось такі домики. Ось таке от друге замовлення. Ось привезла такі будиночки. Ось тут. Третє замовлення. Там 3 майла чи скільки? Да, 3 майла, 4 долари. Ось такий от райончик. Що холодно. Це я. Ще одне замовлення віднесла. 4 майли, 7 доларів. Холодно дуже. Ось такий от райончик. Ось такі будиночки. Красиво тут. А там, бачите, залишила біля дверей. Ось. Ще ніхто не забрав. Зараз заберуть. Тому що то кава і вона ще гаряча. Ще одне замовлення відвезла. Ось таке ком'юніті. Ух, вітер. Холодно. За це за 3 майли дали 7 доларів. Брала ось цього морозива. Зараз відвожу. За 6 майлів дають 12 доларів. Хорошенька сума. Їдемо. Дивіться, заїхала ось такий райончик, там озеро. А, видно? Не видно трошки. Ось такий гарненький. Гарно тут. О, там лошадка. Лошадка.
Подивіться, які гори тут. Дуже гарно. Які там дорожки, там можна гуляти, я так розумію. Я зараз на горі. Там домики. О, озеро. Як красиво. Ось там озеро з фонтанчиком. Да, озеро з фонтанчиком. Гарно. Ось там моя машина. Ось такий дім я привезла. Дивіться, який він гарний. Ось і там те озеро з фонтанчиком. Ось яке гарне. І дивіться, яке велике дерево. Ось цей дім. Ой, собачка. Собачка. Собачка, собачка. Ну що, зараз 9 годин, можу подитожити, тому що перший забіг, <laughs> як говориться, я заробила це з 7, 7:50. Перше замовлення я взяла. Чи 8 уже було, точно не пам'ятаю. Ну, десь так. 7:50, перше, так, 7:50 перше замовлення. І зараз 9 годин, я заробила 40 доларів. Зараз взяла другий. Другий зараз взяла і їду. Тут дуже гарно, мені подобається це, що я замовлення зараз відвезла в цей дім. Дуже гарно тут. Тут такі гори. Класно. Дивіться, який ось тут медвідь. Капець, який він великий. І там озеро теж. Здається, річка і озеро. Навіть лодка там. Вон там гуси. Ну і зараз я їхала, і ця дівчина, коли я сюди їхала, ця дівчина помахала мені. Заїхала в Акму, чекаю своє замовлення. Ось тут як по кольорах все розставлено. Дуже гарно. Ось тут чекаю.
Ось таке замовлення, такі пакунки. Ось так от вони видають тележці. І я потім пакую в машину все. Холодно, зараз -2. Дуже холодно. Ой. Зараз попакую і їду. Пам'ятаєте, я недавно відвозила на цю ферму, де коні? От, знову я сюди відвожу це замовлення. Там ось знову коники, коники. О, дивіться, ой, який миленький. Дивіться, ой, яка солодка. І там інший. Красавчик. Так, ось зараз віднесу замовлення і все. Ось там стайні, походу.
Call the customer and arrange a drop-off location.
Да? Стайня.
Additional instructions are provided in the Dash app.
Дивіться. Яка стайня. Ух ти, там їх багато. А коні ось туди потрібно. Яке все замерзнуто, все в леді. Ось в цьому перевозять, я так розумію, коней. Так. Холодно так, настільки холодно. Там я залишила пакунки. Ось даю я задню. Що розвернутися не можу. Ну, було б місце, але даю. Ось там стайні відкриті. Ось так. Все. Замерзло, померзло. Дивіться, я зараз покажу. Так я проїду, які там стайні. Видно, да? Там люди за ними ухажують. Ось там їх дуже багато. І цей коник тут в углу стоїть, <laughs> як завжди. Тоді, коли я була, він теж тут був. А тепер ось стоїть. Так, зараз побачу, куди мені зараз їхати. Подивіться, скільки там корів. Це все корови. А зараз тут, якщо вони ще тут стоять, ні, вже їх немає. Тут біля огорожі зараз були, тільки що коли я сюди їхала в цю сторону, то були три корови. Такі велетенські. Корова і цей буйвол.
Ось прийшла ось такі будинки. Мені потрібно 107. Мені відправили коди, щоб я зайшла в будівлю. Зараз подивитися. О, 107. Так, це тут. А зараз війду в будівлю. Код введу. У мене Starbucks. Я вийшла і зараз буду шукати цей номер. Ось такий. Зараз я швидко знайду. Ой, ялиночка. Як круто, Christmas. І тут навіть ялинка. Дивіться, як гарно. Вай, який віночок. Круто. Ось я в ліфті. Дивіться, який великий ліфт. Та-дам! На другий поверх. Все залишила там замовлення. Тепер йду до ліфту і до своєї машини. Дивіться, як тут теж гарно поставили. Чик-чик-чик-чик. Опускається ліфтик. Дякую. Так, перший. Та-да, я. Дуже висока стеля. І великий сам ліфт. Все. Я на виход. Ось я тут заходила. Ось я тут вводила ключ. І все. І все. Дуже тут гарно. Класно. Класна будівля. Але стіни дуже тонкі, тому що я ходила, як я йшла, все було чутно. Там моя машинка. Ну що, вийшла я з цієї будівлі. Дуже холодно, капець як. Зараз немає замовлень, тому, напевно, я поїду щось собі замовлю, поїм. Хоча я десь годинку назад з'їла один банан. Може, салатика собі замовлю, побачу. І заробила я за цей час, зараз 10:22, 68 доларів. Ось так от. Дуже холодно. Поїхали. За сьогоднішній день я стільки ще не бачила поліцейських. Сьогодні так багато поліцейських і дивіться, всі зупиняють, всіх зупиняють. Напевно, із-за того, що багатьох вже сходить срок документів. У мене також. <laughs> І тому вони, напевно, зупиняють. Думаю, що із-за цього. Ну що, я була заробила ще декілька доларів. Сьогодні щось слабувато після обіду було. Коротше, 100 доларів. Більше години не було замовлень. Зараз появилося одне замовлення. Забрала його і зараз відвожу. Ну, поїхали. Ось тут це дерево, це хурма. І вже все зірвали. Дуже, коли вона плоди такі гарні, великі. Дуже гарні. Напевно, смачні. Шкода, що цього року я не бачила, які вони були. Що, роботи знову немає. Вже як більше години, півгодини, десь 40 хвилин. Немає роботи і я не знаю, що робити, чи їхати додому, чи чекати, що буде, тому що лише 115 доларів і я не знаю, що робити. Заїхала в TJ Maxx, взяла ось такий Body Mist Forever 21. Мені дуже сподобався. Ось такий він. Не знаю, видно чи не видно. Думаю, що добре видно його. Взяла ось такий. Смачно пахне. Також взяла ось такі духи. Не знаю, що це за духи, але вони мені сподобалися. Дуже приємно пахнуть. Такий приємний запах. Щось нове. Поки що чекаю, якщо нічого не буде, то я буду їхати додому, тому що це не діло. Сьогодні взагалі роботи немає і це просто жах, а не день сьогодні, чесно. Я не знаю, як в інших, але сьогодні капець просто. Може, із-за того, що вчора була Чорна п'ятниця, може тому, не знаю.
Не знаю. Окей. Ось дали мені таке замовлення, там 1, 2, 3, 4 піци, і там щось в пакунках. І ще також мені потрібно їхати ще за двома замовленнями. Тому їду, їду. Ось такий суші-бар прийшла за замовленням. Зараз звідси заберу замовлення. Зараз ось цю що піцу я буду відвозити, то потрібна буде подпись клієнта. Без нього я не зможу підтвердити потім доставку. Тому потрібна його подпись буде. Їдемо. Я думала, що за ці два замовлення дадуть більше, але дали лише 10 доларів. Але ще дали 20 доларів чайовими. Це класно. У мене щось зі світлом погано. Далі їду за замовленнями. Подивіться, як на Christmas гарно дім окрасили. Дуже гарно. Так красиво. Ось така нічка. Тут теж ми ще свій дім не украсили. Скоро вже це зробимо. Верніше, я це зроблю. Все, їдемо. Там теж все вже в Christmas. А ось це дерево і цю алею я просто обожнюю. Дивіться, як тут все гарно. Яка алея дуже гарна. Просто дуже гарно тут. Це, напевно, найкрасивіша алея. Ну, не найкрасивіша, але дуже гарна. Стільки красиво, що я прям не можу. Ось це тут так гарно, тут можна пройтись, подивитись. Я зараз забирала дуже велике замовлення, два замовлення вірніше, і там один, два, три, чотири, три великі пакети. І, коротше, зараз хвилинку, мені потрібно навігатор подивитися. І, коротше, він такий, я все взяла в одну <laughs> руку і держу телефон, і в другій коктейль. І він такий: "Damn, this professional!" <laughs> Це було ще прикол. Зараз щось покажу. Як гарно, зараз я сюди відвожу.
Я принесла замовлення. Ось такий хостел, готель. Ось дивіться. Якось тут. Яка тут ялинка. Там спортзал. Ось яка. Як тут гарно. Все, виходжу я з цього гарного готелю. У мене машина ось так от там стоїть. Надіюсь, ticket не дадуть. Дивіться, як гарно. Гарно! Жалко, що камера не передає цього світла. Чому? Це було капець. Я від'їхала зараз, я забула віддати milkshake. А ці два пакети, ще один був великий пакет, і потрібно milkshake було віддати. Я забула, я зараз розверталася і віддавала. Ах, буває і таке. І зараз я запізнююся на інше замовлення. Це капець просто. Що зробиш? Бувай, з ким не бувай. Відносила такий от будинок. Ось тут от. У мене вже замовлення. Таке багатоповерхівка. Подивіться, як тут гарно. Вон та алея. Я зараз туди поїду. Пам-парам-парам. Я поставлю телефон на магніт і покажу вам трішки. Тому що неудобно і знімати, і показувати. Ось дивіться, як тут. Ой, що ти так мигаєш? Blink, blink, blink. Blink, blink. Дивіться, яка ялиночка. Гарна, гарна. Дуже гарно. Дивіться. Іншого кольору. Така гарна. Дуже гарна. Несе мені навігатор потрібен. Подивіться, який дім, як все гарно. Клас. Дуже гарно окрасила його. Так красиво. Класно. У мене пам'ять закінчується, тому я вже лише зніму ітог і все.
Ось це ради цього я й сюди їхала. Мені потрібно було звернути, але це щось нереальне. Просто подивіться, як воно все круто! Як же все гарно. Молодці. Ну що, все, їду додому. Зробила сьогодні 200. Дуже важкий був день, але я це зробила. Я думала, що не зроблю, але я це зробила. Але дуже важкий був день. Мене голова так болить, просто розколюється. Я випила з ним. Голова так і не перестала боліти, тому всім гарного вечора і всім па-па! Пока!